Наша організація доєдналась до коаліції тринадцять двадцять п'ять Донеччина напередодні війни у двадцять першого року. І ми таку увірвались у роботу, коли йшла і така боротьба за імплементацію Стамбульської конвенції. І це було таким поштовхом з одного боку в діяльності організації, а з іншого боку це було от якраз доєднання до спільноти жіноцтва в цілому в Україні. І це дуже, дуже сильно вплинуло, я думаю, на розвиток нашої організації і подальшої участі в такому активному житті організацій жіночих і в тому числі в різних мережах, однією з яких є коаліція тринадцять двадцять п'ять Донеччина. З початком повномасштабного вторгнення робота в цій коаліції, вона є навіть найважливішою, тому що вона дозволяє підтримувати зв'язок між нами, жінками з Донецької області, які <clears throat> вимушено виїхали, втратили багато чого, втратили своє майно, втратили житло, але найбільше це втратили соціальні зв'язки, які були у нас в наших громадах. І тому в таких умовах підтримка єдності жіноцтва Донеччини надає сили виживати в нових громадах, формувати нові спільноти навколо нас і нести в цих нових громадах вже наш досвід, який ми проживали в Донецькій області.